Ой!
Моя школа була біля Львівської площі. В ті часи в Києві я ходила до неї пішки. Ми по дорозі збиралися з усіма моїми шкільними друзями, бо вони всі жили майже на цих вулицях сусідніх. І ми про всякі речі говорили. Хтось давав комусь по дорозі обіцянку, що дасть скатати. Тоді в ті роки буремні теж іноді доводилось списувати, особливо мені арифметику. Ну, арифметику ще ні, але потім математику. А у мене списували там всякі інші хороші речі.
Найвідоміші книжки Лесі Ворониної – серія детективних історій про Гриця Мамая, суперагента нуль нуль нуль. Гриць Мамай – найвідоміший супергерой нашої дитячої літератури. Він сильний, спритний, чуйний, безстрашний, непереможний. Чому непереможний? Бо йому допомагає сам тарган Едік, дуже розумний, але дещо сором'язливий. І ще пані Леся написала цілих п'ять книжок про таємні товариства боягузів, брехунів, ботанів, близнюків і навіть блазнів. Також у цієї письменниці є чимало оповідань про незвичайних героїв: голубого папугу Антося, слона Гудзика і навіть водяничка Хлюся. Кого з ваших чарівних героїв ви би найбільше хотіли зустріти у реальному житті?
Кожний мій ре... книжковий герой – це майже завжди я. Я все життя боролась за справедливість, починаючи з дитячого садка. І потім я десь в сьомому класі пішла займатися східними двобоями. Я була переконана, що тоді я зможу подолати всіх поганців, але з'ясувалося, що ні, не всіх. При зростові метр шістдесят і е, при моїх вимогах до себе я всі ці риси перенесла на своїх героїв. Вони всі перемагають. Навіть якщо ти на початку дуже боягузливий, то потім ти стаєш супергероєм, як мій Клим Джура із книжки «Таємне товариство боягузів».
Шанувальники вашої серії про таємні товариства, мабуть, часто радять вам, як можна назвати наступні книжки. Які ваші найулюбленіші їхні поради?
Була порада, <laughs> ну якщо знати, що в мене таємне товариство боягузів, таємне товариство брехунів, таємне товариство ботанів, близнюків і нарешті останнє блазнів, то коли я їм казала, от як назвати наступну книжку, щоб вона теж називалась скорочено Т Т Б. Тут же вся ідея в цьому Т Т Б один. І була версія «Таємне товариство бабусь». Потім була версія «Таємне товариство борщу». Я кажу, люди, то це я уявила синьоморди, прибульці з хижої планети заражають всіх людей вірусом страху, але українці набувають наснаги, якщо з'їдять справжнього українського борщу, і тоді їм забороняють це виготовляти, і вони таємно в якійсь криївці, хтось приносить капустинки половинку, там, хтось бурячка, моркву, і потім сидять і споживають цю магічну страву і перемагають синьомордів. Ну, але я так не назвала.
Таємне товариство радіослухачів по секрету розповіло нам, що ви працюєте на радіо і часто берете інтерв'ю у відомих людей. Розкажіть, будь ласка, як журналісту найкраще підготуватися до розмови?
Журналісту найкраще підготуватися, якщо він зрозуміє, що не обов'язково він розумніший від того гостя, який прийшов до нього на інтерв'ю. Річ у тім, що є категорія журналістів, які ставлять запитання, а потім за цього гостя починають відповідати. А потім гість каже «так», згоджується, заляканий. Тому найкраще дати людині, яку ти запросив, висловити те, що вона думає про свої книжки, про свої фільми, про свої подорожі і взагалі про те, що вона думає. Це я жартую, але насправді найголовніше поважати свого гостя і намагатися, я в усякому разі завжди намагаюся, щоб він в цьому інтерв'ю розповів про себе щось найкраще.
Яка, на вашу думку, найсмішніша українська дитяча книжка?
Мені дуже сподобалася «Зюзя» книжка. Це Сергій Куцан, і я реготала так над цією книжкою. Потім недавно у мене була на передачі е, Саша Кочубей. Ось <laughs> я там сміялася страшенно з пригод цього говорухи, з яким траплялися ну просто е, смішні історії. І головне, що я можу уявити, що таке сталося і з справжніми дітьми, от тими, що живуть тепер. Це важливо страшенно. Це перший розділ із книжки «Суперагент нуль нуль нуль. Таємниця золотого кенгуру».
Суперагент Гриць Мамай сидів у своєму кабінеті в позі лотоса. Його вольове обличчя випромінювала впевненість. То була впевненість у самому собі. Гриць щойно скінчив робити ранковий комплекс йогівських вправ, і кожен його м'яз сповнився життєвої снаги, прани. Мозок працював чітко і блискавично. Зненацька суперагент нуль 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 почув у голові приємний баритон. То був його внутрішній голос. Грицю, сьогодні на тебе чекає важлива робота. Ти здійсниш три героїчні вчинки і переможеш страшного ворога. Раптом двері Грицевого кабінету рвучко розчахнулися. На порозі стояла дівчина неймовірної вроди. У її блакитних, немов ранкове небо, очах світився розпач. Дівчина зайшла до кабінету, з її очей потекли гіркі сльози. Вона витягла з торбинки дві чорні шнурівки і простягла їх Грицеві. Ось усе, що залишилося від тата. Сьогодні вранці, коли я зайшла до лабораторії, то побачила страшну картину. Крокодил Кирило доїдав мого бідолашного тата і плакав. На підлозі стояла ціла калюжа крокодилячих сліз, і в ній плавали ці шнурівки. Татові італійські черевики Кирило зжер також. Любі діти, я пропоную вам вгадати, в який спосіб можна було виманити професора Байду із черева крокодила Кирила, який не з власної волі зробив цей страшний злочин.
Ким би ви були, якби не стали письменницею?
Я б точно була мандрівницею, бо найбільше в світі я люблю їздити по різних нових країнах, бачити там щось особливе. Дуже не люблю ходити з екскурсіями, а лажу сама по таких закапелках, де майже ніхто не буває.